Лиходій-рецидивіст в Івано-Франківську місцевий мешканець підпалив шафу Укрзалізниці. Його причетність до диверсії встановили правоохоронці. Чоловіка разом зі спільницею затримали ще у вересні за підпал військового авто. Відтоді зловмисники перебувають під вартою. А під час розслідування встановлено причетність фігуранта до іншого злочину.
Зловмисником виявився сорокарічний місцевий мешканець, який щойно відбув покарання за крадіжку та наркозлочини. До вчинення підпалів його залучила двадцятичотирирічна сусідка, яка отримувала завдання від ворожого представника через чат у популярному месенджері. Одним із завдань став підпал шафи обігріву стрілочних переводів Укрзалізниці в Івано-Франківську.
Ес бе у встановила, що напередодні підпалу чоловік розвідав місце злочину та заховав у кущах легкозаймисту речовину. Наступного дня він облив шафу займистою сумішю, підпалив та зняв момент горіння на відео.
Після цього доповів замовнику про виконання злочину та надіслав йому відеозвіт. На підставі нових доказів слідчі ес бе у повідомили поплічнику Росії про нову підозру – диверсія, вчинена за попередньою змовою групою осіб. Раніше за підпал авто він та спільниця отримали підозри в умисному пошкодженні майна шляхом підпалу.
За вчинення диверсії в умовах воєнного стану чоловікові загрожує довічне позбавлення волі. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.